Доброго дня, підкажіть, будь ласка, гольф або гольф плюс на автоматі скільки коштує? Давай такого, щоб не розказувати, там ідемо, зробимо огляд, покажу тобі, що пропонує ринок, які ціни, тому що ціни на них різні, залежить від років, залежить від двигуна, тобто який стоїть дизельний, бензиновий, і ще від багатьох факторів, від комплектації і так далі. Тому йдемо зараз покажу, що присутні, які ціни, з якими пробігами. Зустрічаємось такий перший цікавий екземпляр. Це в нас плюс, він у нас на автоматі тринадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто чотири заявляють пробігу, показую вам детальніше. Релінг поверху, легкосплавний диск, проста фара, омивач, парктроник, туманка, все в нас присутнє в гарному кольорі, так непогано виглядає. сто дев'яносто чотири пробіга, тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот в автоматі, дизельний він у нас. Шкіряне кермо, мультикермо, підігріви сидінь, двохзонний клімат. Автоматична коробочка, в нас гарний комбінований тканевий салон, повний склопакет, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ. Ось так виглядає задній ряд. Форкоп, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр. Перший зустріли. Якщо вас цікавить, нагадую, перевірити даний автомобіль чи знайти в підборі під ключ будь-який інший, можемо в цьому вам допомогти. Це перевірка включає в себе фарба, технічний стан, пробіг, візуальний стан, технічний стан на СТО, обов'язково підтягуємо історію із-за кордону, тобто, якщо цікавить, контакти наші знизу, звертайтесь. А зараз йдемо шукати, що ще пропонує нам ринок по даних автомобілях. Зустрічаємо ще один екземпляр в універсалі, шосте покоління, в нас один і шість дизель, також вам показую його детальніше. Парктроник, туманка, проста фара, легкосплавний диск, дуже гарна зимова гума в нас тут стоїть, релінг поверху присутній по характеристиках, це десятий рік, сто дев'яносто п'ять заявляють пробігу, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує і він у нас в автоматі. Зразу по салону. Комбінована у нас тканина, автомат, мультимедіа, на жаль, без підігрівів сидінь, гарне шкіряне кермо, мультикермо, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ, повний склопідйомник у нас присутній такий цікавий також екземпляр, дизельний, бачимо, шторка присутня позаду, без форкопа, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр ще є, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, десятий рік, сто дев'яносто п'ять заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один плюсик в чорному кольорі, також він у нас в автоматі, дванадцятий рік, сто дев'яносто заявляють пробігу, один і шість у нас дизельок, парктроник триста шістдесят, легкосплавний диск, туманка, проста фара, один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять, дванадцятий рік, десять шістсот вартує. Це вже у нас на комбінованому салоні шкіряними вставками в автоматі, автопарковка, підігріви, шкіряне кермо, мультикермо, круїз, автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал, повний склопакет. Також цікавий екземпляр на гарній комплектації. Ось такий парктроник, звісно, присутній назад. Ось такий екземпляр ще зустріли. десять шістсот, дванадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять заявляють пробіг, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр, також на шосте покоління в хетчбеці, в такому гарному кольорі, легкосплавний диск, лінза парктроник триста шістдесят, омивач, туманка, все в нас присутній люк.
Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять п'ять заявляють пробігу, десять триста вартує автомобіль зі Швейцарії, заявив власник. Він у нас на гарному світлому шкіряному салоні, автоматична автопарковка, підігріви, гарна мультимедіа, шкіряне кермо, мультикермо, автосвітло, автодощ, повний склопакет, підігріви дзеркал на хорошій комплектації. Позаду виглядає хетчбек маленький, парктроник зад також у нас присутній, бензинка в автоматі, десять триста вартує, дев'ятий рік, двісті двадцять п'ять заявляють пробігу. Зустрічаємо ще одного плюса в такому темно-синьому кольорі. Також вам показую парктроник триста шістдесят, легкосплавний диск. Проста фара без туманок, присутній омивач, дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, один і чотири бензин. Він у нас в автоматі. Показую по салону, комбінована тканина, автопарковка, підігріви, гарна мультимедія, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, підігріви, все у нас присутнє. Ось так він виглядає позаду. Парктроник зад також у нас присутній, ось такі ще плюси також є. дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один дуже цікавий екземпляр. Чому цікавий? Це в нас один і шість в автоматі, ключове сто шістдесят вісім тисяч заявляють пробігу, дванадцятий рік, у нас десять вісімсот п'ятдесят він вартує на старті. У нас уже лед стрічечка, лінзована фара, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск також у нас присутні. По салончику він у нас на комбінованій тканині, шкіряне кермо, підігріви, розширена гарна мультимедія, повний склопакет, підігріви дзеркал у нас такий цікавий, підтонований трішки позаду, парктроник у нас присутній зад, ключове тут заявляють сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Звісно, його потрібно перевіряти, чи він тут такий, але якщо це такий пробіг, дуже хороший автомобіль. Ось таких пару екземплярів показав, і це лише пройшовся по одненькій площадці. Є такі автомобілі, можна шукати, якщо вас цікавить пошук та діагностика, ціни на них різні, залежать від комплектації, від двигунів, тобто різні двигуна, різні комплектації. Цікавить пошук, контакти знизу, телефонуйте, детально вас проконсультуємо, як це все проходить, та знайдемо вам хороше технічно справне авто.